Імпульс. Від криз до можливостей. Глава перша. Бомби, віруси та діоксид вуглецю. Народився новий порядок. Сьогодні у світі багато чого відбувається. Не встигли ми оговтатись від найбільшої пандемії століття, як просто за рогом від нас, шведів, спалахує масштабна війна. Водночас на горизонті маячить величезна хмара кліматичної кризи. 10 років за 10 тижнів. Перша пандемія 21 століття була схожа на машину часу. Це особливо зрозуміло зараз в ретроспективі. Технології, які ледь встигли виникнути, розвинулися набагато швидше, ніж очікувалося. Віддалена робота, онлайн-торгівля та трансформація міських центрів – лише кілька галузей, де ми різко зробили крок уперед. Всі масово кинулися користуватися новими електронними засобами для зустрічей і нарад. Вторгнення Росії в Україну прискорило цю машину часу ще більше та, що не менш важливо, змусило замислитись, яке місце у новому світовому порядку цього разу посідає глобалізація. Ми заново познайомилися з такими концепціями, як політичні ризики, геополітичні заворушення та інфляція. Допоки ми не сіли в машину часу, світ був зрозумілий, або, якщо точніше, нам він здавався зрозумілим. Ми спостерігали за тенденціями та робили висновки. Найбільшим викликом нашого часу, безсумнівно, була кліматична криза на планеті. У представлених нам рішеннях не було майже нічого, крім надій на наукові прориви та міжнародну співпрацю. Водночас зростаюча поляризація викликала ще більше занепокоєнь. Багато хто говорив про глобалізацію, урбанізацію та цифровізацію. Ці фактори були чинниками розвитку, і це було настільки очевидно, що їх грайливо охрестили Святою Трійцею і божествами нашого часу. Пояснюючи, що нас чекає, консультанти та лідери бізнесу переналаштовували нашу мову. Найбільшого впливу наше мовлення зазнало від таких концепцій, як підривні технології, глобальний бізнес, ефекти масштабу, гнучкість та урбаністична атмосфера. Потім прийшла пандемія, а за нею війна. Якраз тоді, коли кліматичні зміни почали проявлятися дедалі частіше. Діоксид вуглецю, вірусу та бомби. Три кризи одночасно. Навесні 2020 року завершилося грандіозне 40-річне святкування, що охопило весь світ. Принаймні сьогодні вже ніхто не святкує. Все поставлено на паузу. І поки вона триває, ми також можемо помітити ще дещо. Ще один підступний вірусоподібний феномен, який завжди ховався у тіні, вже зміцнив і поширюється швидше, ніж будь-коли. Нестабільність та страх. Вони проявляються як у великих, так і у дрібних речах.
У наших думках війна в самому серці Європи підповзає до нас усе ближче. За даними міжнародного об'єднання Oxfam, за останні 2 роки рівень крайньої бідності зріс більше, ніж за попередні 20. У нашому суспільстві зростають поляризація і нестабільність. Те, що відбувається у світі, абсолютно реальне і конкретне, але воно також впливає на наше сприйняття цих речей. Світом шириться досвід життя у стані нестабільності, страх охоплює чимраз більше людей. Ми плекаємо тривожність, але не впевнені, що саме змушує нас так хвилюватись. Питання безпеки та стабільності знову набирають ваги в усіх верствах суспільства. У битві між надією і страхом поки що перемагає останній. Коли вляжуться миттєвий шок та збентеження, залишаться деякі непохитні запитання. Як перемогти потужний вірус у глобальному і урбаністичному світі та ще жити з ним? До чого призведе масштабна війна в Європі? Чи ми досі здатні впоратися з кліматичною кризою? Чи не прямуємо ми до загострення геополітичних заворушень, інфляції та зростання відсоткових ставок? Можливо, глобалізація вже перетворилась на самий лише спогад? Чи це початок нової ери? На це запитання маємо ствердну відповідь. Ми навіть підемо далі і назвемо цей рік нульовим, новою точкою відліку. Це час народження нового світу. Нульовий рік, звісно, принесе серйозні виклики, але також дає поштовх до оновлення і змін. Наприкінці 2020 року ми видали невеличку книжку «Корона Експрес», у якій висунули сміливу гіпотезу у бурхливий розпал пандемії про довготривалі наслідки кризи. Сьогодні, 2 роки по тому, чимало наших уявлень вже зіткнулися з безладом в реальності. Втім, попередньо ми бачимо справдження наших тодішніх прогнозів. Світ обирає гібридний шлях. Багато набутих нами нових буденних практик і звичок залишаються у нас назавжди. Спостерігаючи за повільним проявом довготривалих наслідків пандемії, посилених впливом загарбницької війни та кліматичної кризи, ми вже бачимо, як вимальовуються контури завтрашнього світу. Картинка нової реальності проступає з темряви, наче зображення на полароїдному знімку. Це новий світ. Схоже, ми вже можемо побачити зародок нової структури розвитку суспільства. Структура, що характеризувалася масштабом, глобалізацією та одноманітністю, залишається в минулому, а ми входимо у світ, де панують зміни клімату, стабільність, локальність, різноманіття і наративи. Непорушність Святої Трійці під сумнівом. І про це ми теж поговоримо у цій маленькій книжці.
Вона не про пандемію, війну чи зміни клімату як такі. Залишимо це нашим колегам-спеціалістам у медичній, воєнній та екологічній сфері. Це книга про те, що станеться після криз. Вона про те, наскільки глибокі сліди ця трійця криз важковаговиків залишить на кожному з нас окремо та на суспільстві в цілому. І не в останню чергу, як ми виберемося та як організуємо свою діяльність. А вже ж, зазираючи в майбутнє, ми бачимо безперервний технологічний розвиток. Так звані високотехнологічні речі поступово стають буденними і повсюдними, як, наприклад, електрика. Втім, якщо зазирнути ще далі, ми побачимо чотири великі зміни, які, на нашу думку, становитимуть фундамент нової структури розвитку суспільства. Перша зміна доводить, що світ і те, що ми звемо глобалізацією, поступається місцем чіткій регіоналізації. Світ розпадається на менші частини. В межах окремих країн, як ми ще побачимо, локальне набуває більшого значення. На міжнародному рівні вже відніються обриси того, що ми називаємо олігонами. Оліго з грецької означає декілька, і зараз на наших очах з'являються обриси світу з декількома регіональними структурами, кожна з яких має власну етичну систему, торгову систему, армію та інтернет. Зрозуміло, що в результаті змінюється не лише геополітика, а й місцеві торгові тенденції, корпоративні стратегії, спрямовані на інтернаціоналізацію. Це також зачепить весь глобальний бізнес. Хоча великі багатонаціональні компанії та техногіганти Кремнієвої долини першими зіткнуться з новими викликами. Дійсно, все вказує на те, що компанії групи МАМА, Meta, Apple, Microsoft, Amazon та Alphabet втримають руку на пульсі прогресу. Можливо, вони лише змінять діяльність з глобальної на регіональну, і в кожному регіоні з'являться декілька домінуючих гігантів. Наприклад, у Китаї й далі пануватимуть технологічні компанії групи BAT, Baidu, Alibaba та Tencent. Президент Росії, вочевидь, вважає інтернет потужною силою. Це продемонстровано у рішенні його уряду закрити доступ до американських веб-сайтів, націоналізувати власні платформи та посилити контроль над місцевим інтернет-гігантом Яндекс. Який акронім сформується в Росії, ще невідомо. Вірогідно, в ньому буде літера Y від Яндекс та V від ВКонтакте.
Останній є російським еквівалентом Facebook. Нещодавно його придбав державний газовий велетень «Газпром». Друга масштабна зміна стосується змін клімату та їх впливу на наші уявлення про товари чи послуги, які створюють зростання. Коли йдеться про стратегічні рішення та інвестиції, власники бізнесу, підприємці та політичні інститути, принаймні на Заході, вже усвідомили, що ми повинні виправити мінуси індустріалізації за приблизно одне покоління. За нашими оцінками, це може призвести до нової тривалої фази зростання. Хвиля змін, яку ми назвали «Корона-експресом», перетворюється на «Клімат-експрес», і в ній ми почергово шукаємо рішення в кожній сфері, аби позбутися залежності від викопного палива, замінивши його екологічно чистими рішеннями. Не можна й далі сподіватися, що клімат залишиться стабільним. Разом ми формуємо клімат. Дуже повільно з наших плечей сповзає ноша старого Мартіна Лютера, і на її місце сідає розлючений полярний ведмідь, що критично вивчає нашу поведінку. До нас нарешті доходить, що клімат, ну власне ми і є клімат. Третя зміна у новій структурі – це драматичне перетворення нашого робочого життя, інновації, дослідження, розвиток бізнесу, спринтерські забіги. Назвати можна як завгодно. Ми вкладаємося у створення чогось нового. У цьому хороброму новому світі з'явилася нова риса. Ми змінюємо акценти нашої уваги. Після відносно однобічних інновацій, зосереджених на розробці продуктів та пропозиції клієнтам, ми поступово починаємо звертати більше уваги на людей та способи самоорганізації. Всі ці процеси підживлює дистанційна робота. Чимало функцій, які ми вважали адміністративними, сьогодні стають частиною бізнес-стратегії. Те, як ми працюємо та самоорганізовуємось, стає дедалі важливішим в епоху, коли найбільшою цінністю є здатність залучати талановиті кадри. Ми стверджуємо, що всі ці всеохоплюючі зміни зрештою вплинуть на менеджмент. Саме тому ми приділяємо цій сфері особливу увагу та представляємо нову модель лідерства. Нарешті, ми бачимо, як змінюються міста, поступово перетворюючись на мережі мікрорайонів та поселень, кожне з яких має власний характер. Переваги міських центрів та торгівлі вже під сумнівом, і сьогодні ми бачимо, як міста, прагнучи покращення якості життя, розвиватимуться у бік створення привабливих житлових кварталів, де є все необхідне.
Чотири сторони нової конструкції. Можна додати, що настали часи, коли ми, люди, очікуємо змін під впливом поточних криз. Лінива мавпа, на яку нас перетворила еволюція, нарешті прокинулась. І ми більше не обираємо найкоротший та найлегший шлях. Кризи зазвичай так і діють. Саме тому ми уявляємо нашу епоху як нульовий рік, щоб підкреслити, що це час інновацій та трансформації. Деякі критики вважають, ніби зараз усі рухаються навпомацки. Інші стверджують, що це просто відкритість до змін та їх очікування. Хай би там що, але настав час, коли ми спостерігатимемо, як у найконсервативнішому середовищі випробовують дещо нове. Погляньте хоча б на прориви в освіті та медицині в багатьох країнах світу, де почали запроваджувати нові способи праці. З приходом пандемії ми були змушені вдатися до інновацій. Всі ми на самохідь стали новаторами та в багатьох випадках досягли надзвичайних результатів. Зараз час зробити наступний крок. Ми повинні стати добровільними новаторами. І саме так ми зможемо вичавити максимум з цього імпульсу, який підштовхує нас до змін.